Всім привіт! Сьогодні в студії я, Іванка, та Вікторія. Щиро раді бачити вас на каналі MediaMozaika.
Час швидко пролетів, і в ефірі чергова порція новин від «Всяка всячина».
Відверто кажучи, у нас не було часу відпочивати, та активна праця приносить багато радощів і приємних емоцій. Готуйте запашний чай, і ми починаємо. Молодіжний простір дієво, активно розвивається, адже завдяки співпраці з професіоналами у різних галузях молодь дізнається багато нового та цікавого. Днями відбулося плідне заняття із практичним психологом Ольгою Тивонюк. Всі гості заходу мали можливість попрактикувати різноманітні методики спілкування та самореалізації. Також кожен навчився використовувати ефективні та правильні вислови для самопрезентації. Загалом заняття пройшло активно та пізнавально. Всі засвоїли щось нове і навчилися висловлювати власні думки, настрої, переконання.
Слухай, то все джурівці дивували глядачів від своєї активності, а тепер в чат вривається молодіжний простір і молодіжна рада. Молодіжна рада при Костопільській міській раді – це консультативно-дорадчий орган з питань молодіжної політики, до якого входять 15 молодих та цілеспрямованих людей віком від 13 до 23 років. Нещодавно були проведені зустрічі членів ради із представниками керівництва та очільниками виконавчих органів міської ради.
Молоді костопільчани мали можливість поспілкуватися із ТВО міського голови Сергієм Гериком, начальником управління освіти Оленою Дідух, начальником відділу у справах культури, молодіжної політики та спорту Яною Власовою, начальником управління інфраструктури Дмитром Гаврилюком, начальником управління економіки та регіонального розвитку Віталієм Похвом, начальником відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Наталією Кондратюк, начальником відділу інформаційно-організаційної діяльності Софією Фіщук.
Також члени молодіжної ради були присутніми на засіданні виконавчого комітету Костопільської міської ради. У ході цих зустрічей молодь не лише дізналась про специфіку роботи виконавчих органів міської ради, а й обговорили шляхи співпраці у ході реалізації різнопланових проєктів та ініціатив. Також актив громади виявив неабияке бажання прийняти участь у вирішенні важливих питань. Це гарний досвід для молоді громади, який дав змогу побачити, як можна вирішувати проблеми в подальшому.
Центр дитячої та юнацької творчості розширює свій горизонт, адже центр отримав статус експериментального закладу всеукраїнського рівня та став учасником інноваційного проєкту. Тож попереду дуже багато праці та нововведень, які спрямовані на покращення якості освіти та умов навчання дітей і учнівської молоді громади.
що є неабияк важливо в сучасних умовах.
Вкотре радіємо успіхам наших вихованців. Анна Крищук, учениця 5 класу Костопільської спеціалізованої школи, виборола друге місце у третьому всеукраїнському конкурсі фестивалі мистецтв «Різдвяна Україна». Анна відвідує гурток «Сувенірний калейдоскоп» Центру дитячої та юнацької творчості, що діє на базі школи. Дівчинка займається перший рік, але під вмілим керівництвом педагога Вікторії Паньковець вже має гарні результати. Вітаємо педагога та ученицю з перемогою. Нехай запал та жага до творчості ніколи не згасає.
А ще у нас є гран-прі. Цю високу перемогу у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Кубок зими» здобула вихованка гуртка «Бісероплетіння» Софія Салівончик з роботою «У лісі, лісі темному». Дорога до успіху складається з маленьких кроків, які Софія робила разом зі своїм наставником, керівником гуртка «Бісероплетіння» Оленою Дідух. Вітаємо, щиро радіємо успіхам учнів та педагогів. Віримо, що головні ваші перемоги ще попереду.
Перша участь у конкурсі і неймовірний успіх юної харизматичної співачки Домініки Родзяк у міжнародному багатожанровому конкурсі мистецтв «Кришталеві зірки 2024», у якому дівчинка виборола перше місце. Дівчинка займається у колективі вокального ансамблю «Кольорові сни» перший рік. Вже є його солісткою та має власну перемогу, і це все лише у 5 років. Щиро вітаємо Домініку, вчителя та батьків. Маємо велику надію на майбутні гучні досягнення. Щасти тобі, маленька зірочко!
Молодіжний простір «Дієво» активно працює, адже в них відбувся перший вечір співанок в гітару, в ході якого всі охочі змогли насолодитися виконанням українських пісень. Також у дев'яті роковини смерті Кузьми Скрябіна всі присутні згадали про найкращі твори патріота і виконали деякі з них. Окрім цього, молодь встигла поспілкуватися із сертифікованим практичним психологом з Кривого Рогу Тетяною Власовою, яка додала свою особливу нотку у розкритті самосвідомості, індивідуальних особливостей та поваги до себе як до особистості. Тож це був захоплюючий та атмосферний вечір у дружньому колі, де кожен знайшов те, що шукав.
У місті Київ відбувся підсумок третього всеукраїнського двотурового фестивалю конкурсу мистецтва «Різдвяна Україна», у якому диплом першого ступеня отримала Ліна Парасюк, вихованка школи ремесел «Котилася торба». Члени журі відзначили витонченістю та естетичністю її роботи «Різдвяна фея». Також на конкурсі відзначили Віту Бабак за її професіоналізм, майстерність та збагачення культурно-естетичного виховання підростаючого покоління. Вітаємо Ліну та керівника гуртка з перемогою, творчих злетів і нехай вашими здобутками пишається вся громада.
Уявіть, ми відвідуємо найкращий заклад, адже цьогоріч Центр дитячої та юнацької творчості визнано найкращим позашкільним закладом області. Конкурс відбувся в онлайн-форматі і у ньому взяли участь 8 закладів позашкільної освіти різних профілів. Ольга Михальська презентувала напрацювання та здобутки центру у 2023 році. Особливо акцентувала увагу на реалізованих творчих та соціальних проєктах.
А також налагодженій співпраці із партнерами. Що ж, ми круті! Вітаємо всіх з цим неймовірним здобутком!
Студія театрального мистецтва «Без меж» радує новими перемогами, адже вихованці студії взяли участь у міжнародному багатожанровому дистанційному конкурсі «Кришталеві зірки 2024». Діти зайняли перше місце з театральною виставою «Сніговик у пошуках Святого Миколая». Завдяки педагогічним здібностям креативного керівника студії Тетяни Дашкель юні таланти продовжують тішити новими перемогами. Тож вітаємо їх із цим здобутком. Нехай ваші успіхи продовжують надихати рідних та близьких.
Фольклорний гурт «Ладовиця» особливо тішить своїми здобутками. За підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України у Києві відбувся підсумок третього всеукраїнського двотурового фестивального конкурсу мистецтв «Різдвяна Україна». Колектив фольклорного гурту отримав диплом першого ступеня зі своїм неймовірним попурі колядок. На конкурсі також відзначили і керівника гурту Оксану Красун за її професіоналізм, майстерність та збагачення культурного виховання підростаючого покоління. Щиро вітаємо фольклорний гурт «Ладовиця» з новою перемогою. Нехай ваш талант і вміння піснею передавати емоції відроджує українську культуру.
Новими здобутками потішила заклад Ярослава Бурда, яка отримала перемогу у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Нове покоління», приуроченому до Дня Соборності України. Вихованка студії театрального мистецтва «Без меж» посіла перше місце в номінації «Художнє читання» з віршем Лесі Вознюк «Я українка». Вітаємо Ярославу та педагога Тетяну Дашкель з гарним результатом. Віримо, що ваші докладені зусилля завжди будуть оцінені якнайкраще.
А молодіжний простір, як завжди, на драйві, адже до них завітав старший інспектор сектору ювенальної превенції у Рівненській області, капітан поліції Олександра Незгода, яка розповіла про безпеку та кримінальну відповідальність. Пані Олександра акцентувала увагу на можливих загрозах та наголосила на всіх спектрах відповідальності за вчинені злочини, що є надзвичайно важливим для молоді, адже вони повинні розуміти основні принципи причинно-наслідкового зв'язку. Загалом розмова була плідною та актуальною, оскільки в умовах сьогодення будь-які поліпшення безпеки суспільства є вкрай необхідними.
Бачу, що наша театральна студія не зупиняється. У Києві відбувся міжнародний конкурс мистецтв «Величне мистецтво», на якому вихованці студії театрального мистецтва «Без меж» знову здобули перше місце у номінації «Театральний жанр» з виставою «Сніговик у пошуках Святого Миколая». Вітаємо дітей та їх керівника з черговим визнанням. Продовжуйте нас вражати та своїми вміннями.
У ЦДЮТ відбулося нагородження призерів всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Цьогоріч січень став щедрим на нагороди. Завдяки спільним зусиллям педагогів і вихованців було здобуто перемоги у чотирьох всеукраїнських та чотирьох міжнародних конкурсах. Тож у всеукраїнських конкурсах «Кубок зими», «Різдвяна Україна» та «Нове покоління» високі результати отримали вихованці гуртка «Бісероплетіння», школи ремесел «Котилася торба», студії театрального мистецтва «Без меж» та фольклорний гурт «Ладовиця».
У міжнародних конкурсах «Кришталеві зірки 2024», «Величне мистецтво» та «Моя зимова казка 2024» перші місця завоювали солістка вокальної студії «Кольорові сни», вихованці студії театрального мистецтва «Без меж» та гуртка «Мовознавці». Завдяки неймовірній роботі педагогів Центру дитячої та юнацької творчості молодь має можливість безперервно розвиватися. Українські діти найкращі, плекаймо їх любов до знань ще змалку.
Наш заклад позашкільної освіти продовжує співпрацю за ініціативи активної молоді нашої громади, підтримці начальника управління освіти Олени Дідух та директора ЦДЮТ Ольги Михальської. Наприкінці 2023 року був реалізований соціальний проєкт «Діти дітям», у рамках якого були розмальовані стіни споруди цивільного захисту дошкільного освітнього закладу номер 2. Реалізували проєкт вихованці арт-майстерні образотворчого мистецтва під керівництвом Оксани Лис. Завдяки таким ініціативам вдається створювати неймовірні проєкти. Все найкраще лише дітям.
Тут не обійшлося і без наших неймовірних талантів, адже ми постаралися якісно і всебічно висвітлити це на нашому YouTube-каналі. Посилання на сюжет буде під відео.
Так, ми гарно попрацювали і заслужили на ваші лайки. А ще гурток «Майстерня краси» продовжує створювати неймовірні образи. Центр дитячої та юнацької творчості іде в ногу з часом і запитами молоді. На черговому занятті Ліна Коник навчила дівчат створювати різноманітні образи. Спільними зусиллями всі опановували прийоми укладання волосся, техніки фарбування, а ще освоїли основи нанесення макіяжу. Завдяки педагогу всі вихованки гуртка змогли реалізувати свої творчі здібності у сфері перукарської майстерності.
Наступного разу і я прийду на їх заняття. А на сьогодні у нас все.
Всім привіт! А продовжать наші новини Аня та я, Вероніка. Діти центру отримали чергову перемогу у міжнародному конкурсі вихованці зразкового колективу циркової студії «Каскад». Здобули перемогу і отримали диплом першого ступеня за акробатичну композицію «Думи» у міжнародному двотуровому онлайн-конкурсі мистецтв «Формула успіху 2024. Україна, Румунія». Завдяки настановам керівника Людмили Грицюк гуртківці завжди отримують високі результати. Вітаємо колектив з новим здобутком. Нехай ваші старання приносять радість та позитив.
На базі Костопільської спецшколи відбувся майстер-клас з виготовлення святкових листівок до Дня Валентина. Участь взяли діти перших-п'ятих класів. Завдяки керівникам гуртків Наталії Ренєвій Та Вікторії Паньковець вдалося виготовити багато валентинок. Творчий потенціал дітей надихнув педагогів на проведення нових майстер-класів.
Цьогоріч я отримала багато валентинок. Так приємно! Ой, не відволікаємося. 13 лютого відбулася зустріч батьків вихованців школи раннього розвитку дитини Kids Star із творчим вчителем початкових класів Костопільського ліцею номер 1 Юлією Плющ. Батьки мали можливість дізнатися про особливості навчання першокласників у новій українській школі, а також виконати цікаві тренінгові вправи. Юлія Олегівна поділилася власним досвідом роботи із дітьми молодшого шкільного віку. Також розповіла про сучасні підходи до роботи з ними, відповіла на питання, які хвилювали батьків. Зустріч завершилася емоційним віршем української поетеси про виховання дітей. Любіть свою дитину і щодня радійте її досягненням.
Днями відбулася змістовна зустріч джурівців із старшим лейтенантом поліції Віктором Шурпиком, який нині несе службу у східній частині держави. Він ознайомив дітей із спеціальною амуніцією та розповів, у яких випадках її використовують. Гуртківці мали можливість не лише роздивитися, а й приміряти її. Також Віктор розповів про особливості служби поліцейських і патрульних. Такі зустрічі сприяють профорієнтаційній роботі, здобуттю нових знань і навичок, вихованню відповідальності та дисципліни. А ще допомагають формуванню власної громадської позиції.
Бажання жити щасливо, в мирі об'єднує всіх українців. Тож у Центрі дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний захід, приурочений до Дня єдності та Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, на який завітали вихованці, їх батьки, представники влади КЦВ «Воля», громадська організація «Юний доброволець», військові, духовенство, педагоги. Вихованці фольклорного ансамблю «Ладовиця», ансамблю «Феєрія», вокального ансамблю «Кольорові сни», ансамблю стилізованого народного танцю «Візерунок», зразковий колектив циркової студії «Каскад» підготували благодійну програму, наповнену неймовірним патріотичним та душевними номерами.
Всіх присутніх до щему в серці вразило виконання Оксаною Красун пісні «Милий за вікном» та авторський вірш «Небесний журавель» у виконанні Вероніки Авдійчук. Невід'ємною частиною дійства став збір коштів на потреби ЗСУ. Завдяки єдності гостей заходу протягом години вдалося зібрати майже 4 тисячі гривень. Ці кошти будуть використані на закупівлю тканини для виготовлення маскувальних сіток за новою технологією. Наближаємо перемогу разом!
Ми любимо цікаві зустрічі, особливо якщо це буде актуально у наші дні. Використання інформаційної технології не має меж.
Віртуальний простір розширився і переніс з реальності все, у тому числі й злочинність. У її формах та проявах з'явилось нове поняття – кібербезпека. Тож Центр дитячої та юнацької творчості не залишив без уваги запит молодого покоління і розкрив донині нову тему кібербезпеки, що сьогодні є надзвичайно актуальною.
16 лютого у молодіжному просторі «Дієво» відбулася зустріч із Віталієм Марчаком, інспектором відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. До зустрічі долучилися вихованці центру, учні закладу загальної середньої освіти міста та студенти Костопільського будівельно-технологічного фахового коледжу. Навіть тривога не стала на заваді перед отриманням нових знань. У ході заходу молоді люди отримали відповіді на актуальні питання, дізналися про безпеку в інтернеті та алгоритм дії у разі виявлення шахрайства. Долучайтесь до роботи молодіжного простору. Попереду ще багато цікавого та корисного.
Центр відзначив особливу подію – 23-й день народження хореографічного ансамблю «Натхнення». З нагоди їх свят відбувся благодійний звітний концерт. Свій шлях на чолі з незмінним керівником Іриною Ясенчук колектив розпочав ще у лютому 2001 року. Ансамбль «Натхнення» – це один з найбільших колективів Центру дитячої та юнацької творчості. Нині він налічує 70 вихованців усіх вікових груп. Впродовж трьох останніх років учасники «Натхнення» стали переможницями у 11 всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
За весь час існування колективу в ньому танцювало багато костопільчан. Тож для того, щоб привітати керівника і дітей, на свято завітали випускники ансамблю, теперішні учасники та їх батьки. Завдяки невтомній праці Ірини Миколаївни «Натхнення» порадувало гостей свята неймовірною кількістю яскравих номерів. Так як концерт проходив з благодійною метою, кожен міг задонатити на ЗСУ. Тому спільними зусиллями було зібрано 13 200 гривень. Ці кошти будуть передані волонтерам КЦВ «Воля» для потреб військових. Попри все, наш заклад продовжує надихати дітей, а ще навчає патріотизму і відданості своїй державі. Щиро вітаємо хореографічний ансамбль «Натхнення» з днем народження. Віримо у вас та чекаємо нових перемог.
Надзвичайно відрадно, що є люди, які люблять створювати затишок власноруч. Нещодавно волонтер Василь Іванюк разом із Миколою Боровцем презентували Центру дитячої та юнацької творчості годівниці для пірнатих друзів. Дякуємо за такий корисний подарунок, небайдужість та співпраця з нашим закладом.
У січні-лютому 2024 року на Рівненщині відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості». До участі у конкурсі долучилися творчі та талановиті педагоги з закладів позашкільної освіти області.
Керівник гуртка методист Центру дитячої та юнацької творчості Микола Немолоцький став переможцем конкурсу у науково-технічному напрямі. Педагог буде представляти позашкілля Рівненщини у третьому етапі.
Щиро вітаємо Миколу Вадимовича з заслуженою перемогою. Зичимо нових творчих здобутків в улюбленій професії та успіхів у заключному етапі всеукраїнського конкурсу. Ідемо далі. Педагоги Центру дитячої та юнацької творчості докладають максимум зусиль для того, щоб молодь розвивалася гармонійно. Невід'ємною частиною у формуванні особистості є виховання в ній патріотизму на прикладах героїчної боротьби українського народу за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність держави. Усвідомлюючи всю відповідальність за підростаюче покоління, педагоги нашого закладу активно заохочують дітей до участі у різноманітних конкурсах.
Тож за підсумками Всеукраїнського літературно-музичного фестивалю вшанування воїнів України «Розстріляна молодість» вихованці закладу активно доєднувались до фестивалю та вибороли призові місця. У номінації «Хореографічне мистецтво» перше місце виборола студія танцю «Феєрія» з номером «Ми з України» та друге місце – зразковий колектив «Циркова студія «Каскад» з композицією «Війна не варта сліз». У номінації «Вокальне мистецтво» друге місце отримав фольклорний гурт «Ладовиця» з повстанськими піснями «Ми йшли до бою темної ночі» та «Зродились ми великої години».
А у номінації «Кіномистецтво» дебютував гурток «MediaMozaika», посівши третє місце з фільмом «Небесна сотня білих журавлів». Ми гарно попрацювали. Вітаємо педагогів та їх вихованців з перемогами. Нехай жага до знань і вмінь завжди приносить гарні результати. Віримо у ваші нові здобутки.
А молодіжна рада набирає обертів. За їх ініціативи на базі Центру дитячої та юнацької творчості відбувся молодіжний стартап. Проєкт як засіб залучення молоді до участі у прийнятті рішень. У заході взяли участь учні закладів загальної середньої освіти міста та студенти Костопільського будівельного коледжу. З вітальним словом до учасників стартапу звернулися Сергій Герук, заступник міського голови, Яна Власова, начальник відділу у справах культури, молодіжної політики та спорту, та Ольга Михальська, директор Центру дитячої та юнацької творчості.
Члени молодіжної ради розповіли усім присутнім про свою діяльність та про проєкти, до яких вони залучені, тим самим заохотивши актив громади до співпраці. Ольга Михальська провела теоретичний та практичний інтенсив щодо написання проєктів, тож усі учасники заходу змогли напрацювати власні проєкти у різних сферах діяльності. Найкращими проєктами визначили «Кар'єрний компас», «Мандруй Рівненщиною» та «Education Camp», які увійдуть до програми розвитку молодіжної політики громади.
Їх реалізація буде відбуватися спільно із авторами та членами молодіжної ради. Завдяки таким стартапам вдається комунікувати з ініціативною молоддю. Віримо, що всі проєкти будуть реалізовані.
Що тут можна ще сказати? Гарно попрацювали. Головне, що здобули корисні навички. Від початку повномасштабного вторгнення ми стали свідками того, як відбувається переродження української культури. Традиції наших предків надихають. Їх вміння підкреслювати жіночу красу створили нові тенденції у моді, які швидко ширяться світом. Адже, як то люблять казати, все нове – це добре забуте старе. Завдяки вмінням креативного керівника гуртка бісероплетіння Олені Дідух вдається пригадати та знову надати цінності спадщині, яку нам залишили предки.
Адже її вихованка Софія Салівончик, яка відвідує гурток лише декілька років, здобула перемогу у другому міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Українські традиції». Робота Софії «Селянка. Українські барви» особливо вразила журі своєю колоритністю і майстерністю виконання. Щиро вітаємо педагога і вихованку Центру дитячої та юнацької творчості із таким високим результатом. Ваші вміння творити красу власноруч вражають.
Творча дитина – це гордість громади. Кожна дитина талановита. Та для того, щоб творчі здібності не згасали, на допомогу приходить вмілий педагог, який завжди готовий навчати. Завдяки професійним умінням Вікторії Паньковець, керівника гуртка «Сувенірний калейдоскоп», вихованці отримують призові місця у різноманітних конкурсах. Відтак, учениця 5 класу Костопільської спецшколи Анна Крищук посіла перші місця у міжнародному конкурсі «А я люблю» та всеукраїнському онлайн-конкурсі «Творчі серця України». Її творчий погляд у роботі «Моя Україна» вразив журі.
Вітаємо педагога та учасницю з таким значним результатом. Дякуємо, що творите прекрасне для нас. Віримо у те, що попереду ще більше нових перемог. Ну що ж, програма підійшла до свого завершення. Наостанок хочемо поділитися з вами цікавою інформацією. На базі центру відкривається новий гурток «Юний пластун».
Пласт – це українська скаутська організація, створена з метою всебічного розвитку дітей та самовиховання молодого покоління українців. Скаутське об'єднання формує почуття відповідальності за долю країни, а тому виховує свідомих і гідних громадян, так званих провідників суспільства.
Записатися можуть діти 10-16 років. За додатковою інформацією звертайтеся за адресою: місто Костопіль, вулиця Грушевського, 2, другий поверх. Буде цікаво. Приєднуйтеся.
Нагадуємо, хто ще не підписався на канал «MediaMozaika», у вас є можливість зробити це прямо зараз. Просуваємо україномовний контент разом.
Зустрінемося у новій програмі. Бувайте!
Бувайте!